Єгорчику, привіт, мій зайчику. Хлопчик мій малесенький, моя зірочка малесенька.
Двічі на тиждень Віра Віннікова зі Світловодська приходить до свого новонародженого сина в палату інтенсивної терапії. Малюк народився 4 листопада передчасно, на 29-му тижні.
З вагою кіло 140. Ми вже тут знаходимося, завтра буде якраз 2 тижні. Хочеться на ручки взяти, дуже-дуже. Поцьомать вже його хочеться. Ну і, звісно ж, щоб швидше виздоровів.
Нині у відділенні інтенсивної терапії перинатального центру троє передчасно народжених дітей. Для них у свято поспішайок прикрасили палату кульками.
Дуже прив'язуємося, дуже всіх любимо, пам'ятаємо всіх, кого випустили, пам'ятаємо мам, пам'ятаємо дітей по іменам. Дуже-дуже прив'язуємося, ми їх дуже любимо всі, тому що якщо це не любити, тут неможливо працювати.
У відділенні новонароджені перебувають від місяця до 4. У березні цього року кількість передчасно народжених дітей збільшилась через бойові дії в Україні і стрес у жінок, говорить керівниця центру Тетяна Мітєва.
За 9 місяців цього року в нас народилося 1250 діток. З них народилося передчасно народжених 138. Вже на цей час 101 дитинка виписана у всьому світі. Показник передчасних пологів досягає в деяких країнах 10%. В Західній Європі це 5-6%, це такий дуже класний показник. Ну, наприклад, в Америці 9-10%. Що маємо ми? Маємо в середньому ми по Кіровоградській області і по нашому перинатальному центрі 9,2%.
У день передчасно народжених дітей у центрі влаштували родинну зустріч з тими, кого тут врятували. Це Дмитро Тараненко. Хлопчик передчасно народився і перші 4 місяці свого життя провів у відділенні інтенсивної терапії. Нині йому рік і 9 місяців.
На апараті штучного дихання 3 місяці був, тобто не міг перейти, бо ми народились 26 неділь на шостому місяці.
Четверня Валіхновських народилася майже на 2 місяці раніше. Нині дівчаткам по 2 роки і 8 місяців.
Нам ставили кесарев на ранок 3 березня. Вони почали народжувати самі вночі, переживали, що це ось так, не, також, можна сказати, не заплановано. Переживали, щоб все було добре, тому що в період вагітності було багато загроз. Переживали, щоб були здорові, ну, як і всі матері переживають за стан дітей.
Сьогодні вони всі в гарному фізичному стані, розумненькі, гарненькі, а саме головне – щасливі їх родини, щасливі мами, щасливі дітки.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.